Вітаю! Ми знаходимось на уроці з геометрії за темою тригонометричні функції гострих кутів прямокутного трикутника. Мене звуть Олексій Печериця.
У, А, геометрія, площа, об'єм і довжина. Гіпотенуза, сторони трикутника, квадрат та градуси кута. Спочатку греки виміряли землю, тепер без неї ну ні, ну ніяк. Хапайте олівця, будемо креслити. Це гео, гео, геометрія.
Перш ніж приступати до вивчення нового матеріалу, опрацюємо деякі опорні поняття. Отже, перше. Що таке прямокутний трикутник? Прямокутним називають трикутник, один із кутів якого прямий. Зауважимо при цьому, що два інші кути цього трикутника обов'язково гострі. Наступне запитання. Сторони прямокутного трикутника. Сторони прямокутного трикутника мають свої назви. Ті дві сторони трикутника, які утворюють прямий кут, називають катетами. А сторону, яка лежить навпроти прямого кута, називають гіпотенузою прямокутного трикутника. Наступне – подібні трикутники. Трикутники називають подібними, якщо відповідні їх кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Тобто відношення відповідних сторін однакове. І останнє запитання – ознаки подібності прямокутних трикутників. У прямокутних трикутників є свої специфічні ознаки подібності. Одна із них каже про те, що прямокутні трикутники подібні, якщо в них однакові гострі кути, тобто достатньо лише одного гострого кута. Друга ознака подібності прямокутних трикутників каже про те, що два прямокутні трикутники подібні, якщо їх катети відносяться пропорційно. Тобто достатньо лише двох катетів. І не потрібно порівнювати кути. І ще одна ознака каже про те, що прямокутні трикутники подібні, якщо в них однаково пропорційні один із катетів та гіпотенуза.
Перейдемо до вивчення нового. Перше поняття, яке ми сьогодні розглянемо, це поняття синуса. Отже, синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного до цього кута катета до гіпотенузи. Поглянемо на креслення. Отже, маємо прямокутний трикутник А Б С із прямим кутом С. Тоді синусом кута А називають відношення протилежного до цього кута катета, тобто катета Б С, до гіпотенузи А Б. А відповідно синусом другого гострого кута, кута Б, називають відношення протилежного катета А С до гіпотенузи А Б. Наступне поняття – косинус. Це також співвідношення між катетом та гіпотенузою. Але тепер трошки інше. Отже, косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого до цього кута катета до гіпотенузи. На кресленні це буде виглядати так. Косинусом кута А прямокутного трикутника А Б С із прямим кутом С буде відношення катета А С та до гіпотенузи А Б. А косинусом кута Б, який є другим гострим кутом цього трикутника, буде відношення катета Б С до гіпотенузи А Б. Бачимо, обидва рази катети, які беруться у відношенні, є прилеглими, тобто утворюють одну із сторін кута. Наступне поняття – тангенс. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого катета. Тобто, якщо маємо прямокутний трикутник А Б С із прямим кутом С, тоді тангенсом гострого кута А буде відношення протилежного катета Б С до прилеглого катета А С. А тангенсом гострого кута Б відношення протилежного до нього катета А С до прилеглого катета Б С. І ще одне відношення, четверте, котангенс. Котангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до протилежного. Тобто, котангенсом гострого кута А називають відношення А С прилеглого катета до протилежного катета Б С. А відповідно для кута Б відношення буде задаватись так. Котангенсом кута Б є відношення катета Б С до катета А С.
Зверніть увагу, значення синуса і косинуса гострого кута прямокутного трикутника повинні міститись у межах від нуля до одиниці. Логічно, оскільки синус і косинус – це відношення катетів до гіпотенузи. А оскільки гіпотенуза є найбільшою стороною прямокутного трикутника, то це відношення не буде перевищувати одиницю. Другий момент, на який варто звернути увагу – тангенс і котангенс гострого кута прямокутного трикутника величини додатні. І ніяких обмежень згори вони не мають. Перейдемо до розв'язування задач. Перша задача на сьогодні буде виглядати наступним чином. Трикутник зі сторонами п'ятнадцять метрів, двадцять метрів і двадцять п'ять метрів прямокутний. Обчислити тригонометричні функції меншого кута цього трикутника. Зобразимо цей трикутник і почнемо розв'язання. Отже, нам дано прямокутний трикутник А Б С із прямим кутом С. Один із його катетів становить п'ятнадцять, другий двадцять, а гіпотенуза двадцять п'ять метрів. Менший з кутів цього трикутника буде лежати навпроти меншої сторони. Тобто у нашому випадку навпроти катета А С. Таким чином, нам потрібно знайти синус, косинус, тангенс і котангенс кута Б. Для цього пригадаємо означення. Отже, синусом кута Б буде відношення протилежного катета, тобто катета А С, до гіпотенузи А Б. Відповідно, маємо п'ятнадцять двадцять п'ятих, скоротимо цей дріб на п'ять і отримаємо три п'ятих. Бачимо, дійсно, наш синус міститься між нулем та одиницею.
Наступне косинус кута Б. Косинусом є відношення прилеглого катета Б С до гіпотенузи. Маємо двадцять поділити на двадцять п'ять. Скоротивши дріб на п'ять, отримаємо чотири п'ятих. Наступне тангенс кута Б. Це відношення протилежного катета А С до прилеглого катета Б С. Відповідно, п'ятнадцять двадцятих або три четвертих. І останнє співвідношення котангенс кута Б буде відношенням Б С до А С, тобто прилеглого катета до протилежного. І, відповідно, ця величина становитиме двадцять п'ятнадцятих або чотири третіх. Бачимо, хоча тангенс у нас і вийшов величиною, що міститься між нулем та одиницею, котангенс, на противагу йому, виявився більшим за одиницю. І це нормально. Адже на тангенси і котангенси немає обмежень по величині згори. Продовжимо. Наступна задача. Катет і гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнюють двадцять чотири сантиметри і двадцять п'ять сантиметрів. Обчислити тригонометричні функції більшого гострого кута цього трикутника. Дивимось. Дано прямокутний трикутник А Б С із прямим кутом С. Один із його катетів становить двадцять чотири сантиметри, а гіпотенуза двадцять п'ять. Про другий катет поки нічого не відомо. Для того, щоб з'ясувати величину другого катета, застосуємо теорему Піфагора. За теоремою Піфагора Матимемо наступне. Квадрат, сума квадратів катетів цього трикутника дорівнює квадрату гіпотенузи. Тобто А С квадрат плюс Б С квадрат дорівнює А Б квадрат. Звідси, для того, щоб знайти катет А С, виразимо величину А С квадрат. Вона буде рівна А Б квадрат мінус Б С квадрат. Підставимо числові значення двадцять п'ять в квадраті мінус двадцять чотири в квадраті. Маємо шістсот двадцять п'ять мінус п'ятсот сімдесят шість, і це дорівнює сорока дев'яти. Звідси робимо висновок, що катет А С має довжину сім сантиметрів. Тепер можна говорити про те, який із гострих кутів цього трикутника є більшим. Бачимо, якщо катет А С дорівнює сім сантиметрів, а катет Б С двадцять чотири сантиметри, то катет А С менший за катет Б С. І відповідно кути, що лежать навпроти цих катетів, так само будуть пов'язані таким співвідношенням. Звідси робимо висновок, що кут А більший за кут Б. І нам потрібно знайти тригонометричні функції саме для кута А. Продовжимо. Першим будемо шукати синус. Синус кута А – це буде відношення протилежного катета Б С до гіпотенузи А Б, тобто двадцять чотири двадцять п'ятих. Косинус кута А – це відношення прилеглого катета А С до гіпотенузи А Б, або ж сім двадцять п'ятих. Тангенс кута А – це відношення протилежного катета Б С до прилеглого А С двадцять чотири сьомих. І котангенс кута А – це відношення катета А С до катета Б С, або ж сім двадцять четвертих. Задачу розв'язано.
Розв'яжемо ще одну задачу, формулювання якої виглядає так. У прямокутному трикутнику А Б С з прямим кутом С відомо, що Б С дорівнює п'ять дециметрів, а косинус кута Б становить дві п'ятих. Знайти довжину сторони А Б. Виконаємо креслення. Маємо прямокутний трикутник А Б С із прямим кутом С. Б С складає п'ять дециметрів. Косинус кута Б дві п'ятих. Знайти сторону А Б. Оскільки кут С за умовою задачі прямий, то сторона А Б є гіпотенузою нашого трикутника. Тоді, записавши косинус кута Б, отримаємо, що він дорівнює відношенню прилеглого катета Б С до гіпотенузи А Б, а вже звідси можемо виразити довжину А Б. А Б таким чином буде становити Б С поділити на косинус кута Б. Подивимось, що це вийде. Б С за умовою задачі становить п'ять, косинус кута Б дві п'ятих. Пригадаємо, для того, щоб число поділити на дріб, потрібно це число помножити на обернений дріб. п'ять помножити на п'ять других дорівнює двадцять п'ять других або ж дванадцять цілих п'ять десятих дециметрів. Відповідь: А Б дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих дециметрів.
Наступна задача має такий вигляд. Діагоналі А С і Б Д ромба А Б С Д дорівнюють двадцять чотири метри і десять метрів. Обчислити тригонометричні функції кута А Б О, Д О, точка перетину діагоналей ромба. Зобразимо цей ромб, перш ніж починати розв'язання. Отже, маємо ромб А Б С Д і знаємо, що його діагональ А С дорівнює двадцять чотири метри, діагональ Б Д десять метрів. Крім того, ці діагоналі перетинаються в точці О. Знайти синус кута А Б О, косинус цього кута, його тангенс і котангенс. Для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно згадати декілька простих властивостей ромба. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом і точкою перетину діляться навпіл. Отже, відрізок Б О дорівнює відрізку О Д, а відрізок А О дорівнює відрізку О С. Оскільки за умовою задачі діагональ А С дорівнює двадцять чотири метри, тоді відрізок А О буде становити половину від цієї діагоналі, і його довжина складе дванадцять метрів. Аналогічним чином відрізок Б О дорівнює половині діагоналі Б Д. десять навпіл отримуємо п'ять метрів. Розглянемо прямокутний трикутник А О Б.
Трикутник А О Б із кутом А О Б рівним дев'яноста градусам. Тоді в цьому трикутнику за означеннями тригонометричних функцій синус кута А Б О буде дорівнювати відношенню протилежного катета А О до гіпотенузи А Б. Катет А О дорівнює дванадцяти, а гіпотенузу можемо знайти, скориставшись теоремою Піфагора. Корінь із А О квадрат плюс О Б квадрат. дванадцять поділити на корінь із ста сорока чотирьох, додати двадцять п'ять. дванадцять на корінь із ста шістдесяти дев'яти або ж дванадцять тринадцятих. Косинус кута А Б О дорівнює відношенню катета Б О до гіпотенузи А Б. Тоді матимемо, що катет Б О дорівнює п'ять, а гіпотенузу ми з вами вже порахували тринадцять. Таким чином, косинус кута А Б О становить п'ять тринадцятих. Тангенс кута А Б О – це відношення катета А О до катета Б О. І це відношення буде дорівнювати дванадцять п'ятих. Котангенс цього ж кута – це відношення Б О до А О. Або ж п'ять дванадцятих. Задачу розв'язано. Перейдемо до підсумкового тесту. Перше запитання. У трикутнику А Б С катет Б С і гіпотенуза А Б дорівнюють три метри і п'ять метрів. Обчислити косинус кута Б. Кут Б у прямокутному трикутнику утворений катетом Б С і гіпотенузою А Б, а отже косинусом буде відношення цього ж катета до гіпотенузи. Маємо, що таке відношення повинно становити три п'ятих. Правильна відповідь А.
Друге запитання. Прямокутний трикутник має сторони вісім міліметрів, п'ятнадцять міліметрів і сімнадцять міліметрів. Обчислити синус меншого кута. Оскільки в цьому трикутнику сторони вісім, п'ятнадцять і сімнадцять міліметрів, то сторона довжиною сімнадцять міліметрів – це його гіпотенуза. А менший кут лежить навпроти меншої сторони, тобто навпроти катета довжиною вісім міліметрів. Синус меншого кута – це й буде відношення катета довжиною вісім міліметрів до гіпотенузи довжиною сімнадцять міліметрів. Правильна відповідь – вісім сімнадцятих. І питання номер три. У трикутнику А Б С кут С прямий, катет Б С дорівнює чотири сантиметри, а котангенс кута А дорівнює чотирьом. Обчислити довжину катета А С. Ще раз, котангенс кута А – це відношення прилеглого катета до протилежного, тобто відношення А С до Б С. Тоді А С поділити на чотири дорівнює чотирьом, звідки отримуємо, що катет А С становить шістнадцять сантиметрів. Пролунав дзвоник. Нам пора відпочивати. Не бійтеся розв'язувати задачі, і все у вас вийде. Успіхів!